Дивіться, купили такий от самокат для дитини. Це все зняв з нього. У вас там все в комплекті, там все є. Але я все зняв і хотіли його продавати. Але дивіться, не поворачували тупо колеса, типу дитина їздила, питалась їздити, але типу колеса не поворачуються. Бачите, типу, ну того. І ми всі подумали, що да, воно браковане прийшло у нас, бо у всіх дітей поворачується, а у нас не поворачується. Типу, воно таке туге, непонятне, типу. Ми думали, все, браковане купили, бракований самокат купили, але типу, поняв, я з часом зрозумів, що розворачуєш самокат, і тут є така гаєчка, бачите? Її попускаєте. Я не знаю, може, всі вже знають. Типа, бачите, навіть колеса не притерті, бо дитина не могла їздити. Типа, бо воно не поворачувалось, бачите? Туго поворачується. Вправо нажимаєш, і бачите, вліво. Це я вже трошки попустив. Така є гаєчка по центру, бачите? Її попускаєш. І чим більше її попускаєш, тим більше воно крутиться вправо, вліво, вправо, вліво. Чим старша дитина, чим більше попускаєш гаєчку.